Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Виводьте на світло діла плоті, аби перемогти їх. У сповіді є дещо неймовірно потужне. Саме тому сатана готовий працювати без вихідних, аби ув'язнити нас у почутті сорому. Своєю чергою, сором утримує в рабстві. Сором – це тихий голос, що промовляє: «Якби вони знали, що ти зробив, то відвернулись би від тебе». Саме тому ви вирішуєте, що краще зберігати все у таємниці. Однак я помітив дивовижний результат відвертості. Щоразу, коли я сповідую свою провину перед моєю дружиною Крісті, наші стосунки не погіршуються, а навпаки покращуються. Проте сповідь вимагає мужності, бо є ризик відчути відкинення. Якось я слухав лекцію про три факти щодо сорому. Перше. Сором має кожен. Друге. Ніхто з нас не хоче про це говорити. Третє. Що менше ми про це говоримо, то більше надаємо сорому сил. Ісус прийшов, аби висвітлити нашу темряву та сором, щоб ми могли жити. Ісус сказав: «Я – світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Від Івана 8:12. Сповідуйте гріхи та слідуйте за Христом. Його світло заллє ваше життя й сором не буде владний над вами. Моя молитва сьогодні. Господи, я проголошую, що Твоє світло – моя свобода. Нехай Твоє світло засяє всередині мене, щоб не було більше ані сорому, ані темряви, ані рабства. Господи, Ти прийшов, щоб я мав життя і життя із подостатком. Івана 10:10. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.